<laughs> Бажаю всім здоров'я, друзі. Ви на каналі D-Hunter. От воно починається. Не повірите, сьогодні у нас риболовля на поплавок. Довго гадали, думали і вирішили ми зібратися з Дімончиком на ось таку річушку. Це у нас Гнила Липа. Ой, але ти там заміщаєш зараз. Гарно, гарно. Я також маю поплавок і пікер. Так що будемо пробувати сьогодні в ціль. Ціль — це верхушка, ну а якщо спіймається щось більше, буде, звісно, плюсом. Так що мішаємося, робимо прикормочку і будемо ловити рибку. Так, перейшли ми з Дімоном друге місце, там виявилось дуже мілко. Ось перша риба на пікер, до речі, і гарно-гарно ловиться верхушка. Так, ну я вже спіймав декілька верхушок. Ось таке круте місце. Є-є-є. Мимо. На хробачка було? Ого, може якийсь карасик. Будемо пробувати. Так. Ще маю пікерочок. Може щось клюне та й більше з дна. Не знаю. А поки пікерочок стоїть, якраз ловимо верхушечку на поплавок. Верхушка тут гарна вся, її тут багато. Ось така це маленька, зазвичай влітає краще. Цікаво, тут чи по більшій рибі щось є. Щось поки що. В загальному тільки верхушка. А, і кублика піймав одного файного маленького. Верхушечка. Ось така вже краще трошки. Ось на пікерочок клювало. О, щось є. Щось навіть впирається. О, <laughs> який він файний. З ікрою грубий який. Красива рибка. Красива, дуже красива рибка. Ось такий шершавий такий якраз. Скоро вже буде нереститися, готується. Десь кінець квітня він почне нереститися вже. Такий красунчик. Зразу спускаємо.
Так, повідок сантиметрів 50, годівничка 10 грамчиків і фідергамчик. Ловля там. О, там глибше, до речі. До речі, глибше трішки. Чергова, шустренька верхушка. Ух, ви гляньте, яка красуня. О, це така вже гарна верховодка. Оп. Буде гарна, гарна сушена рибка. Є щось на пікерочок. Оп, <laughs> ще один. Ще один кублик. Оп, верхушечка. Так, верхушечка кублик. Давай перше витягнемо тебе, щоб ти нам тут не цей. Ух. <laughs> Ви гляньте, яка це просто шикарна верхоплавка. Тепер ходи ти сюди. <laughs> Красивий. Красивий кубель. Потім відпустимо, беремо до загального улову. Ух, яка гарна. Гляньте, яка верхоплавочка ловиться гарно. Так, вирішив трішки чайочку попити. Дімон пішов гуляти. Пішов, бо йому надоїло верхушку ловити. <laughs> Не знаю. Файна рибалка, як на мене. Зараз ще треба враховувати, що в такий час зараз особливо ніде не половиш гарну рибу. Ну, окрім бурштина, звісно. Ну, ще хіба Дністер, якісь там притоки, де риба стоїть, але то не цікаво, там акваріум. Ще й плюс все піднялося, бо були сильні дощі, річка. Ну, всі річки плюсом 20-30 см, Дністер взагалі на 80 піднявся. Ну, як то кажуть, тому ми сюди і приїхали. Гарне місце таке. Є ямка, є трошки виніс, є бровочка.
Можна гарно рибалити. Ну, я поки що вип'ю чайочок, зігріюсь. Бо щось я сьогодні забув. Забув я взяти гумачета. А нічого. Якось так. Всім смачного, хто їсть. Я п'ю чай і продовжую ловити верхушку. Так, рибалю я сьогодні на таку ось махалочку. Коротку, дуже вона мені сподобалась останнім часом. Опа, яка верхушка. Гляньте, яка хороша. Сподобалась вона мені тим, що дуже і дуже маленька транспортна довжина і вона в міру жорстка і легка. Да, звісно, тут 12 <laughs> колін, але справляється вона гарно з тим всім і гарно в'яже рибу плюс. Ну, крута. Саме головне, що коротка, як то кажуть, кинув в кишеню і поїхав. І на пікерок. На пікер до 35 грам, якщо не помиляюсь, довжина 2,70. Це флагман S-Lite. Серія S-каналів оцих. Це сама-сама перша. Поки що, окрім верхушки, ми тут нічого не спіймали. А, ще спіймали кублика. Три кублика я спіймав. Дімон пішов гуляти, думаю, щось принесе цікаве. <laughs> Гарно верхушка стала на прикормочку нашу. Годувався я сьогодні інтеркрильом. Я вирішив спробувати, якась там нова в них вийшла. Ваніль. Темна, темна, ось така. Ось така от чорнезна. Жирна така, руки чорні, масні. <laughs> Ну, не знаю. Рибці ніби подобається, лише то, що вона дуже-дуже сильно хоче пити. Незважаючи на вологість повітря, зараз все одно я три рази її дозволожував, а то й 4. До речі, це єдине місце, ну, цей відрізок річки цієї, якраз єдиний, який, так скажем, швидше реабілітувався. Бо всі ми знаємо, як по гнилій липі гарно текла смола, оце, ну, коротше, це все продукти життєдіяльності бурштинської ТЕЦ.
І на деякий час тут взагалі риба пропала. Бо в Бовшові, в Дубівцях, кажу в Дубівцях, в Більшівцях риба відсутня. Просто навіть та сама верхушка, її немає. Їздив, пробував, все, як то кажуть, впусту. Але нічого. Тут просто вона ближче до Дністра вже, ну і, здається, рибка та, що вийшла, трошки і зайшла назад. Як не як скоро нерест. І вони по таких притоках, я думаю, будуть нереститись. Скоро вже і почнеться Дністер, я вже понакупляв цих китайських стіків <laughs> на AliExpress. І думаю, буде якийсь трошки жерех, трошки може якогось сома я все-таки викигну того слимака цього року. Ого, оце тільки що був вихід щуки. Гляньте, гляньте. Це тільки що був вихід щучки. Це цікаво вже. Ну, щука, мені здається, це щука було 100%. Хоча цікавий, цікавий був вихід, бо на щучий не схожий трохи. Сомик навряд чи, то ще холодно. Хоча вони тут, мені здається, є, вони заходять сюди 100%. Може і голавлик великий, бо, ну, характерний щучий удар. Щось воно. Більше був такий щось до судака, до сома схожий, такий, типу, він так чмокнуло. Може би то на мальочка кинути Дімоновий пікер, поки він десь там гуляє. Але якщо то щука, то буде сумно. Оп. Чергова. Ловиться на одну піночку. Ну, на дві також ловиться, але на одну якось результативніше. Що там каже пікерочок? Я поняв. <laughs> Все поз'їдали. <laughs> А ось і мальок. Зараз ми на Дімончика вудочку кинемо.
Я зловив рибу. <laughs> Кубель. Який гарний вже. <laughs> Ви гляньте, який тут динозавр. Кублик, кублик, кублик. І дивіться, який гарний. Який шершавий, шершавий. <laughs> Оп. Оп. Так, на хробачка. А, я понял. Черговий кублик. Який гарний. Оп. Є рибка. Ух, щось б'ється, б'ється. <laughs> Я так зрозумів, тут виключно кублі ловляться на пікер. Ну, класно. Кублик як кублик. Спробуємо навіть без каші. Цікаво, чи без каші також він буде клювати. Вау! <laughs> Оце вже така хороша. Навіть досить хороша. А ну вам покажу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихонько, маленько. Тихонько. Мойва. Мойва. Ото така мойва. Тихонько. Ось так. Ось. Ось. Ні. <laughs> Ось така маленька. Ой-ой-ой-ой-ой. І мимо.
Оце була покльовка серйозна. Так почало дергати жорстко. Цікаво, що це було, як мимо. Це було клювання. Там пікер просто отако пригав на держачку. Ось така груба верхушка ловиться, файна, ну це хороша, хороша. Чергова. Так, є рибка. Ще один. Сьогодні суто, я так зрозумів, на пікерок клює тільки кублик. Але <laughs> і то добре, що клює. Ну, теж <laughs> хоче, не дурний, хоче їсти. На пусту годівничку ні. Я <laughs> таку зійшла десь. Загодувалися ми з Дімоном ще раз. Вже, як то кажуть, фінішна пряма. Ще трошки сидимо і будемо їхати. Гарно, гарно ловиться рибка. Так. Ось і верхушка. Так. Так, кубликів на волю. Вони живуть. Ох, який файний, файний. Верхушка теж є така.
Лаєм. Це все трошки підвох.
Так, ось підійшла до кінця наша риболовля. Зібрались ми вже і додомцю, додомцю, ще раз додомцю. Трохи половили на пікер, трохи на поплавок, ну більше, звісно, на поплавок. На жаль, піймали лише одну верхушку, бо Дімон хотів страшно плотви. Ну, піймав червону пірку, близьку її родичку, скажімо так. Але таке, бачу вихід якоїсь хижої риби. Гарно половив верховодку і гарного розміру, до речі. Декілька кубликів спіймав на хробака. Ну і, в принципі, така риболовля. Ну, ще подекуди, бачите, сніг лежить. Було тепло, гарно-гарно. А потім оп, похолодало. І мінус навіть був. І зимно, і сніг впав. <laughs> Все на купу. Так що якось так. Всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментар. І тихонько, бо зараз я напишу коментар тут на болоті. <laughs> І зустрінемось на риболовлі.